Дев'ятирічний рекордсмен України з Мукачівщини в очікуванні чергового рекорду. Ще в десятимісячному віці батьки огледіли хист до спорту Василя Маєвського із села Клячаново. Відтоді його батько, який також займається спортом, взявся шукати той різновид, який найбільше до вподоби сину.
У мене вдома була така маленька гирка. Ну, він десять місяців ходив так сміло, як дитина ходить півтора року. І там була шістькілограмова гирка, я його даже, ну, він сам підійшов до неї, взяв і підняв. Я так подивився, думав, нічого собі, в десять місяців там взагалі старший брат <laughs> її не піднімає, тут уже починать малий робити чудеса. Та й почали, вже потім я йому не давав ні нагрузки, нічого, вже в чотири роки я його приучав віджимання. Багато ми ся віджимали, біг, таке, ну, все по легенькому.
Минулоріч Василь Маєвський став рекордсменом України з багаторазового підняття штанги. Він зміг підняти штангу вагою тридцять три кілограми чотирнадцять разів за одну хвилину. Також хлопчик професійно займається армреслінгом і вже став чемпіоном України в цьому виді спорту.
Він з самого дитинства дуже розвивався, він інакше розвивався, як другі діти. Ми це бачили. Він сильний був на руках, у нього витривалість, характер. Ну і я все-таки кажу, що то й генетика. А мав приклад, тому що батько займався спортом, і він то бачив, і хотів завжди то повторяти, і тим теж займатися. І тому я дуже позитивно, ми його підтримуємо у, у всіх видах спорту. Головне, коли дитина хоче це робити.
І тепер юний спортсмен поставив перед собою нову ціль – шістнадцять разів за одну хвилину підняти шістнадцятикілограмову гирю та встановити новий рекорд України.
Хотів би зробити шістнадцять разів, а на тренуваннях зробив п'ятнадцять.
Серед дорослих гирьовиків дуже багато. Серед дітей менше. Можу назвати тринадцятирічного Єгора Ткачука з Мелітополя, який в тринадцять років, це був перший його рекорд, потім він ще встановлював силові рекорди. Але перший рекорд був, він підняв покришку, ми її довго шукали, бо нам потрібна була покришка саме рівно тринадцять кілограм. Він її підняв на швидкість саме на, в чотирнадцятому році, це було на тому місці, де загинула Небесна Сотня. Він присвятив цей рекорд Небесній Сотні, він аж руки до крові стер. Підняв її сто разів. Це був вражаючий рекорд. Також ми мали ще одну спробу встановлення рекорду дев'ятирічного хлопчика, але, на жаль, не зміг дотриматися правильної техніки і рекорд був не зарахований.
Із трьох спроб, які мав Василь Маєвський для встановлення національного рекорду України, хлопчина перевершив власні очікування та з першої зміг за одну хвилину двадцять разів підняти шістнадцятикілограмову гирю при власній вазі сорок вісім з половиною кілограм. Відтак вдруге став рекордсменом України.
Молодець.
Давай, красавчик. Молодець. Вот це да. Все робота. Давай, малыш. Робимо. Давай ще. Красавчик.
Тато мій говорив, що двадцять разів зробиш. Ну, я не думала так, що двадцять зроблю. А тепер зробив двадцять. Моє враження просто.
Сьогодні ми маємо чистий рекорд, новий рекорд. Я дуже рада, коли встановлюються такі рекорди, бо він залишається назавжди, як еталон того, як потрібно це робити. Але, знаєте, найбільше мене вразила, отака от було видно прямо на обличчі у дитини, маленька дитина, ще, ну, маленька, дев'ять років, ще мала дитина. Але було видно, скільки наполегливості, скільки впертості йти до кінця і підняти максимальну кількість разів. Ми коли побачили на клікері двадцять разів, в мене аж сльози вийшли.
Зупинятися на здобутих спортивних досягненнях Василь Маєвський не планує, адже прагне встановити світовий рекорд. Каже, для цього й надалі прикладатиме всі зусилля. Вітаємо спортсмена із встановленням рекорду та бажаємо подальших перемог.